До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баніс.
Христос Воскрес, наші телеглядачі! Ми знову працюємо, аби ви були в курсі усіх подій.
У сьогоднішньому спецвипуску ми поговоримо про події, які приурочені Воскресінню Христовому.
Цьогоріч Великдень був особливим, адже люди не тільки освячували великодні дари, але й молилися за мир в Україні.
Мар'яна, а в тебе є якісь традиції на Великдень?
Е, ну, саме день освячення пасок, не скажу, що є великі традиції, але ми завжди збираємось усією сім'єю, одягаємо вишиванки, це стало нашою традицією. Йдемо разом до церкви, молимось, йдемо до плащаниці і з хорошим настроєм і думками повертаємось додому. І снідаємо усі разом за одним столом.
А от я напередодні сніданку є нічне богослужіння у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста, то я завжди туди приходжу і проводжу онлайн-трансляцію, адже там завжди людно, завжди цікаво і, власне, про те, як відбулося там нічне богослужіння, дивіться у наступному сюжеті. Цьогоріч найбільше церковне свято Воскресіння Христове Українська греко-католицька церква і Православна церква України відсвяткували п'ятого травня. У деяких храмах проходять нічні богослужіння, а є такі, що їх перенесли на ранок у зв'язку із комендантською годиною.
Привітайте один одного тим радісним привітом: Христос Воскрес!
У нашому місті у храмі Воздвиження Чесного та Животворчого Хреста зібралися парафіяни та усі бажаючі, аби у молитві та спільно відсвяткувати Пасху. Незважаючи на теперішні події, святкуйте релігійні свята, а зокрема радісне Воскресіння Христове. Ще більше моліться та з вірою і щирим серцем приходьте до Бога.
Прекрасний спів хористів зробив цей день по правді особливим і святковим. Приємно бачити, що парафіяни храму, зокрема і діти, так чисельно у день Воскресіння Христового прийняли тіло і кров Ісуса в пам'ять про те, що через нас грішних терпів та помер на хресті. На завершення нічного святкового богослужіння отець Андрій Семенюк привітав парафіян із Воскресінням Христовим та уділив миропомазання. Щиросердечні вітання передаємо отцеві Ярославу Царику, який весь цей час був разом із нами. Нагадую, що зараз у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбувається нічне богослужіння. Вже чуємо, як на дворі е, лунають дзвони, які сповіщають про торжество із торжеств. Це Воскресіння Господнє. Усіх щиросердечно від телеканалу вітаємо зі святом, бажаємо смачної Пасхи і мирного неба. Це те, що зараз найнеобхідніше. Христос Воскрес! Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. Ще однією хорошою традицією стало проведення щонедільних онлайн-трансляцій у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі.
А чому саме у цьому храмі?
В березні цьогоріч там сталася пожежа, в церкві згоріла вся відеоапаратура, і ми від телеканалу ініціювали таку акцію проводити щонеділі онлайн-трансляцію. Це є, дає, це дає змогу бачити жителям, які не можуть бути присутні наживо, можуть бачити службу Божу через онлайн-трансляцію.
Не винятком стала Великодня служба Божа на церковному подвір'ї. Деталі у сюжеті.
Що ми чистим серцем змогли колись бути гідними вічної радости з Воскреслим Христом, зі святковим настроєм. Піднесімо сьогодні вгору наші серця і радістю співаймо переможний гімн правди і життя.
Весняна пора насичена святами, зокрема релігійними. Коли весна пробуджується від зимового сну, християни східного обряду в Україні святкують найдавніше, найвеличніше християнське свято – Великдень. Наприкінці великоднього богослужіння звершується освячення артосу, особливої великої просфори із зображенням Воскресіння Господнього або Христа. Опісля освячений артос кладеться на аналой, спеціальний високий чотирикутний із похилим верхом, покритий тканиною столик, де зберігається протягом всього світлого тижня.
Пасха таїнственна, Пасха всечесная, Пасха Христос Ізбавитель, Пасха непорочная, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що двері райські нам відкриває.
Вже із восьмої години ранку у храмі розпочалися святкові богослужіння, зокрема утрення, згодом служба Божа, на якій також відбулося освячення артосу і пасок.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Свято було встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа. В цей недільний день чисельна кількість вірян відвідала урочисте богослужіння, яке служилося на подвір'ї храму.
Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Настоятель храму із духовним словом звернувся до усіх парафіян.
Ми святкуємо найбільше християнське свято, свято перемоги життя над смертю, правди над неправдою, добра над злом. Ми переживаємо радісну пасхальну благовість. Христос воістину воскрес, а Його спасенна присутність у світі кличе все створіння до переображеного життя.
На завершення великодньої літургії миряни чисельно прийняли святе причастя і тричі здійснили урочистий обхід довкола церкви, звеличуючи у піснях Воскреслого Ісуса. Традиційно, за доброю традицією, ми ведемо прямий ефір. Відбувається обхід довкола храму. На жаль, так склалися обставини, що цей храм потерпів від пожежі. Необхідно зібрати чималу суму коштів на відновлення цього храму. Рахунок, реквізити для пожертви з'являться під цим відео з часом. І зараз Ми всі можемо спостерігати величне дійство. Христос Воскрес! Це є торжество із торжеств. Дякую усім, хто єднається з нами, хто підписується на наш YouTube канал Броди online. Бажаю усім, хто єднається через цю онлайн-трансляцію, смачних пасхальних дарів і мирного неба над головою. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У ще один греко-католицький храм міста Броди завітав єпископ Петро Лоза, який привітав парафіян та гостей громади із Воскресінням Христовим.
Подія відбулася у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, де зібралося чимало парафіян та гостей громади.
Пропонуємо і вам переглянути сюжет про архієрейську літургію. Увага на екран.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
На другий день після Великодня у місті Броди у храмі Чесного і Животворчого Хреста за участю преосвященного єпископа Петра Лози пройшла архієрейська божественна літургія. Також богослужіння відслужили священники храму – отець Андрій Семенюк, протопресвітер Бродівського деканату, отець Тарас Дзьоба і отець Роман Тереховський, священик храму Пресвятої Євхаристії, що у Львові.
Ми всі маємо цю ласку мати частку з нашим Спасителем, бо ми в нього через хрещення, також через святу тайну сповідь, повертаємо собі оцю втрачену ласку. Бог нам її повертає. Ми у Христа зодягнулися. І як вчить нас знову ж таки апостол Павло, коли каже, не я вже живу, а Христос живе в мені.
Із духовним словом до вірян опісля читання Євангелії звернувся єпископ Петро Лоза, наголосивши уникати усяке зло і чинити лише добро, та здійснив повний відпуст.
Ми є Христові, ми належимо до Христа. І це ми, як би сказали, добровільно в тому, що признаємося, називаємо себе християнами. І тими християнами можемо бути також в двадцять першому столітті, щоб залишатися і бути свідками.
Також помічник єпископа розповів про діяльність отця Андрія Кічури, який у свій час служив при храмі Чесного та Животворчого Хреста та з подячним словом звернувся до парафіян церкви та духовенства.
Хочу передати від Нашого єпископа владику Владики Михаїла Бубнія, екзарха Одеського, який хоче висловити свою вдячність, свою подяку настоятелеві вашого храму отцю Ярославові, священникам, які тут трудяться, всім вам, які долучаєтеся до певних добрих речей. І тому хочу зараз передати слово отцю Роману, який зачитає грамоту від нашого одеського екзарха кир Михаїла Бубнія.
Грамота Українська греко-католицька церква, екзарх Одеського екзархату, єпископ Михаїл Бубній. Пароху парафії Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста отцю Ярославу Царику та всім парафіянам. Складаємо вам сердечну подяку за вашу ревність для Божої слави та добро Української греко-католицької церкви на південних теренах України. Особливо за ваші щедрі пожертви для розвитку новоствореної парафії Успіння Пресвятої Богородиці в місті Подільську Одеської області. Висловлюємо похвалу за вашу християнську ревність та активну діяльність, особливо тепер, коли ми переживаємо такі складні моменти нашої історії і потребуємо максимальної підтримки. Нехай Господь щедро благословить ваших душпастерів та всю парафіяльну спільноту і винагородить сторицею за ваші молитви, щедрість та любов, за те, що ви залишилися осторонь, а допомогли нашим братам і сестрам на півдні України. Нехай Господь винагородить вас численними ласками та подарує спасіння, а покров Пресвятої Богородиці нехай оберігає вас по всі дні вашого життя. З цієї нагоди радо поділяю всім вам своє архієрейське благословення на многі і благі літа. Благословення Господнє на вас. Одеса, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Смиренний Михаїл, екзарх Одеський.
Отець Тарас Дзьоба мав за честь передати грамоту від Української греко-католицької церкви настоятелю храму Чесного та Животворчого Хреста отцю Ярославу Царику та щиру подяку від імені єпископа Одеського екзархату Михаїла Бубнія за постійну допомогу церквам на сході України, особливо у теперішній складний час. На завершення архієрейської святої літургії діти та дорослі з великою любов'ю до Господа прийняли чисельно тіло і кров Ісуса Христа. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершимо Броди news і бажаємо, аби новини у вашому житті були лише хорошими. А ми з Сергієм зустрінемось з вами завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Напередодні Великодня у родинах панує особлива атмосфера єдності, традицій і духовного очищення. Так і в Бродівській громаді, як у великій родині, турбуються, щоб Великий день став особливим для всіх. У співпраці з благодійною організацією «Христове милосердя» Бродівський центр соціальних служб підтримує сім'ї, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Сьогодні в приміщенні Народного дому тридцять одна дитина із тринадцяти сімей, якими опікується Центр соціальних служб, отримали духовну науку та великодні набори смаколиків від отця Василя. Такі заходи до найбільших християнських свят у Бродах вже традиційні. Дякуємо благодійній організації «Христове милосердя» за наставництво та допомогу для наших діток. двадцять сьомого квітня народний ансамбль танцю «Первоцвіт» Золочівського палацу культури під керівництвом Юрія Сидоровича вирушили у красиве курортне місто Трускавець на всеукраїнський конкурс-фестиваль хореографічного мистецтва «Терпсіхора». Цього разу від золочівського колективу виступили дві групи у віковій категорії ювенали та юніори. У боротьбі за перемогу змагались команди з інших міст. Золочів'яни стали срібними призерами. Конкурс пройшов у чудовій мистецькій атмосфері, мав свій особливий святковий настрій, який навіювався зустрічами з друзями, знайомими та однодумцями. І це по-справжньому було свято танцю, дитячої радості, теплоти стосунків та взаєморозуміння. Такі мистецькі заходи, безперечно, є важливою частиною розвитку танцювальної культури і дають змогу талановитим танцюристам і хореографам знайти визнання та підвищити свій рівень майстерності. Новизна, конкурентноспроможність, обмін досвідом, нові знайомства. Дякуємо компетентному журі за плідну роботу та оцінювання. Щиро вітаємо переможців та зичимо їм підкорення нових хореографічних вершин. Працювати, працювати і ще раз працювати. Після нагородження та прогулянок Трускавцем, повертаючись додому, золочів'яни зупинились у Меденичах, де відвідали зоопарк Лімпопо і традиційно не змогли оминути найулюбленіше місце дітей – Макдональдс. У цю весняну пору воскресає природа, воскресає життя і беруться українці за прадавнє мистецтво – розписування писанок, символу Великодня, весни, вічності життя. Відбувся майстер-клас по виготовленню писанок і в Кутівській філії першого-другого ступенів Олеського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
У дружній атмосфері допомагали один одному, учні ознайомилися з традиціями народу і навчилися творити писанки. У середу першого травня у методичному кабінеті Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозора відбувся майстер-клас «Пейзаж в техніці силует». Силует – це різновид техніки в живописі, який виник у Франції триста років тому. Присутні дізналися, що форма однотонного зображення людини чи предмету окреслюється тільки контуром. Навчилися створювати силуетні зображення, розвивати образне абстрактне мислення, уяву і творчість. Також працювали над сприянням розвитку асоціативного креативного мислення, умінням бачити красу навколишніх форм, акуратність. Дякуємо майстрині за знання. Буська громада передала сто п'ятдесят пасочок у військовий госпіталь. Працівники Буського міського народного дому Буської міської ради спільно з книгозбірною Буська задекорували і передали сто п'ятдесят пасочок у військовий госпіталь. Смачні пасочки скуштують бійці, які проходять лікування та реабілітацію. Пасхальні подарунки для дітей Берестечківської громади. Доброю традицією у Берестечківській громаді стало напередодні Великодня допомагати дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям, батьки яких загинули, захищаючи суверенність та незалежність держави, дітям з числа В П О, діткам, що перебувають у складних життєвих обставинах. У цей нелегкий час прийдешніх великодніх свят так хочеться донести їм любов та особливу підтримку. Не виняток і цей рік. За ініціативи служби у справах дітей понад шістдесят солодких пасхальних подарунків отримали діти зазначених категорій. п'ятнадцять подарунків надав постійний благодійник пастор Ярослав Батор з Республіки Польща, представник методистської місії, що діє у місті Берестечко, а сорок п'ять інших подарунків закуплено за кошти місцевого бюджету згідно програми. Висловлюємо щиру вдячність кожному та кожній, хто долучився до благодійної справи, а саме магазину «Економ» міста Берестечко за солодощі, торговій марці «Добра хлібина» за великодні пасочки, ФОП «Коровицький» за надані святкові пакети. В очікуванні Великодня жителі села Перегної Глинянської громади дотримуються традиції, приводять в порядок свої домівки, подвір'я та місця господарського призначення. За фінансової підтримки приватного підприємства «Західний Буг» жителі села встановили нову загорожу навколо дитячого майданчика, а отриману фарбу від даної організації використали для фарбування огорожі в центральному парку села. Дякуємо спонсорам приватного підприємства «Західний Буг» за надану секційну огорожу, фарбу та цемент. Також висловлюємо вдячність міському комунальному підприємству «Зодчий» Глинянської міської ради за відчищення і приведення в порядок тротуару біля центральної огорожі. Велика подяка усім небайдужим, активним мешканцям села Перегноїв Глинянської громади. Напередодні релігійних свят рятувальники Золочівщини закликають вірян та священнослужителів дотримуватись правил пожежної безпеки. Задля безпечного святкування слід дотримуватись наступних правил. Не залишайте у церкві без нагляду запалені свічки та відкритий вогонь. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки у використанні електроприладів. Не використовуйте подовжувачі для енергоємних пристроїв та не під'єднуйте один подовжувач до іншого. Тримаючи свічку або лампадку, треба стежити за тим, щоб вогонь не перекинувся на вас або на речі поруч з вами. Це може призвести до непоправних наслідків.
Після служби не залишайте запалені лампадки та свічки без нагляду. Дотримання цих простих правил допоможе безпечно та приємно відсвяткувати релігійні свята. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один. Отож вітаємо усіх українців, усіх наших воїнів з прийдешнім Великоднем. Бажаємо здоров'я та миру, смачної паски і Божої ласки. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу радість. І святом вас!